Так, колектив, всім привіт! Хочу сьогодні спробувати зробити сало, так як закоптити немає змоги в коптилці, да, це світло не дає і погодні умови якби додали клопотів, тому хочу в цибулині і в чаєві. Чорний чай додати і цибулиння. З цибулинням дивлюсь, багато хто робить. Ось, а от чорний чай, ну по типу як скумбрію, я також робив, якби виходить класно. Чай і цибулиння. Виходить таке, як копчене. Ось, і так само сало, там у мене є шматок підчеревини і баки. Ось, і хочу зробити, такого ще не робив. І цікаво, яке воно вийде якби на вигляд і на смак. Ось, і ну, покажу вам, якщо все вийде смачно, да, і ну, на вигляд класно, то, в принципі, можливо, також хтось схоче спробувати. Тому спробуємо, швиденько постараюсь по рецепту, бо я завжди намагаюся якби, ну, розтягнути детально, а тут якби по суті швиденько, що за чим, скільки і як. Тому, кому цікаво, підтримайте лайком, дивимось, якщо результат буде класний, можете повторювати. Тому поїхали. Так, ну що, ось таке сало, підчеревини шмат і два шматочки баків. Отже, розрахунок на 1 літр води. Цибулиння, ну, десь 6-8 цибулин, не дуже багато, тому і буду використовувати чай. Чай 2 пакетики на літру. Потім сіль звичайна 100 грам, цукор 20 грам. Ну, спеції на око, як завжди. Да? Тут лавровий листочок 3-4 штучки, перець чорний, перець духмяний, там по декілька штук. І ось таку візьму приправу до сала, ну, пів пачечки, напевно, кину. Ось, тому ставимо воду на вогонь, закипає, це все кидаємо і проваруємо без сала, проваруємо хвилин 5-10, щоб цибулиння віддало свій колір, чай. Ось. І потім будемо вкладати вже сало в киплячу воду. Тому поїхали. Так, ну що, водичка закипіла. Майже, майже. Ну, коротше, закипає. Я взяв 2 літри, наприклад, води на свій об'єм. Тепер що? Засипаємо сюди шалушиння від цибулі, да? І додаємо всі спеції. Чай. В моєму випадку 4 пакетики, тому що 2 літри. Ну і приправу до сала всю пачечку взяв, бо щось висипав половину, як то мало. Тому ось так. І тепер розмішуємо і варимо це все діло хвилин, ну, 5-10 до 10, щоб гарно повіддавало колір цибулиння і чай. Все. На 10 хвилин забуваємо про нього, нехай кипить. Так, пройшло у нас 10 хвилин. Подивимося.
Ось такий колір уже у нашого маринаду, скажімо так. Тепер збільшуємо вогонь і сюди кладемо наше сало. О, якраз добре. Треба, щоб воно повністю було покрите ось цим розсолом. Його би бажано, звісно, ще чимось прижати, щоб воно якийсь гніт. Ну, але зараз кришкою накрию нормально. Коротше, тепер з цього моменту зараз знову воно закипить і варимо його хвилин 15-20, в залежності, які у вас шматки. Ось, якщо товсті, то 20 хвилин, якщо не дуже товсті, то 15 вистачить. Ось так, в такому режимі 15-20 хвилин на помірному вогні після закипання ми його варимо. Так, ну що у нас, 20 хвилин пройшло. Подивимось, що там, да? Ось так накривав трішки, щоб прижати його мисочкою. Тепер треба якось забрати. О. Так. Все, вимикаємо. Я думаю, 20 хвилин для баків вистачить. Ну, а там буде видно, перший раз ж роблю. Тому тепер все, це залишаємо ось так в цьому маринаді до повного охолодження. До повного-повного охолодження, щоб воно вібрало в себе колір, да? Колір спеції, промаринувалось, просолилось. Ось, і декілька разів так на протязі, поки воно буде остигати, я буду його перевертати, щоб верхнє. Ну, я також його прижму зараз цією тарілочкою. Ну, але буду перевертати все одно, щоб воно рівномірно взяло колір. Ну, вже видно, що да, стало таке коричневате ніби, ну, прикольний колір поки. Тому накриваємо і до повного охолодження хай собі воно стоїть. Все, поки забуваємо. Ось так назад прикрию, кришкою прижму. Єдине, тепер не знаю, чи я домию цю каструлю. <laughs> Це вже буде зовсім інша історія. Оце получу десь то від жінки. Ну, можливо, смак буде того вартий. Подивимось. Все, повністю охолоджаємо.
Так, і що ми маємо? Пройшло вже достатньо часу, воно повністю охололо, вже вечір. Я його дістав, це наше сало, да? Обтер паперовими рушниками від зайвої вологи. І тепер хочу ж показати, яке воно, по-перше, на вигляд. Да?
Ось такий має вигляд, досить якби, ну, непоганий, ніби точно як копчене. І саме головне, я ж хочу його розрізати і скуштувати. Подивитися, спробувати, яке воно в розрізі і на смак. Тому що, якщо воно смачне, то взагалі класно. Тому що по часу, ну, зовсім якби воно не забарне, недовго, да, і на вигляд класно, залишилось тільки скуштувати на смак. Тому розрізаю, покажу вам і скуштую. Ну що, ріжемо. Ось таке воно в розрізі. Воно ще, щоб в холодильнику полежало, звісно, було б класно. Можна ще зробити з часнику, да, надавити часнику і зробити таку намазку, обмастити його. Ну, ми таке не дуже любимо. Хто хоче, то просто з часничком якби з'їсть уже в прикуску. Да? Це вже по бажанню. Так. Такі шматочки. Ну, взагалі класно, як на мене. Пробуємо на смак, що воно вийшло.
Ну що, дегустація? По солі класно. Перчик відчувається, така гостринка. Головне, що лишнього, я думав, чи не буде ось цей чай давати лишнього такого присмаку, да? Взагалі. Класно, мені подобається. Можна ще зверху копченою паприкою посипати, буде такий підкопчений аромат, тому що ну, на вигляд воно як копчене, а на смак якби, ну, диму ж нема, воно ж варилося в чаєвій шалушині. А так, взагалі класно, зараз ще шматочок спробую. Головне, що по солі. По солі супер. І по часу, якщо невеликі шматки, зараз я ще баки розріжу. Баки, можливо, вони самі по собі такі, ну, жорстковаті, то, можливо, бакам потрібно було б трішки більше часу. Я варив десь хвилин 20, 25, можливо, бакам, можливо, потрібно 30-35. Ну, а підчеревина взагалі прикольно, мені подобається.
Так, ну і розріжемо же ж наші баки. Щоковина, можливо, бо я так кажу баки, ну у нас так називають. Ось такий розріз.
Спробуємо, чи не мало їм 20 хвилин.
Ну що, пробуємо бак. Ну да, баки трішки жорстковаті. Але я б не сказав, що вони якісь там недоварені чи що. У них структура сама по собі така жорсткіша. І вони не так просоліли. От їх, напевно, треба залишати ще довше, щоб прямо охололо-охололо, там воно щоб ще полежало в цьому розсолі, да? Тому що підчеревина з прошарками м'яса, вона краще втягує сіль. І вона прям ідеальна, от прям ідеальна по солі. Баки трішки як недосоляні. Їх потрібно залишати ще в тому маринаді, от реально. А так, взагалі класно, тому не знаю, що там по часу вийшло, казав швиденько, але ну, намагався все якби конкретно. І ж дегустацію хочеться зняти, показати, яке в розрізі. Тому реально рекомендую. Класно, по солі суперово, 100 грам на літру, то що треба. 20 цукру, 100 грам солі на літру води. Ну, класно. По кольору також класно, таке точно як копчене. Ось, єдине, що баки потрібно залишати довше, щоб вони ще просоліли в цьому маринаді, щоб воно прямо аж там, можливо, і захололо, як юшкою, ну, як холодець таке, ну, коротше, ще лишити потрібно, щоб воно краще просоліло. А так, суперово. З часничком, хто любить, можна обмастити, завертаєте в пергаментний папір і в холодильник, нехай воно собі зберігається. В кого є вакууматор, взагалі класно. У мене поки нема, хоча якби ну дуже хочу, планую його придбати, поки нема. А так, якби завакумував, якщо є в кого, і взагалі то, що треба, і зберігається, і запахів лишніх воно не віддає, і не приймає на себе там від холодильника чи від чого. Тому рецепт, як на мене, беріть, пробуйте. Ось, мені сподобалось. Тому всім дякую за перегляд, коментуйте, підтримайте лайкосом. Давно не показував ніяких рецептів, а це захотілося зробити. Зробив, подобається, рекомендую. Все. Всім до побачення, до нових відео.